Оце ти попав. Десять год тюрми, блядь.
Я могла б зараз розповісти вам про важливі соціальні теми в аніме. Проте, очевидно, що ви всі збочинці зібралися тут, щоб поговорити про шімапан. Серйозно? Чи не можна було обрати щось менш соромне? Але гаразд, я тут, щоб розкрити правду. Ці трусики не просто трусики, це феномен, який змусив мільйони отаку спустошити свої гаманці. Тож тримайся, буде жорстко.
なんだなんだ。女の敵め！
Напевно, у кожного з вас було таке: дивишся миле аніме, захоплюєшся сюжетом, і тут бац! Панцушот! Та ще й смугастий нефільтрований. І ти такий, що це взагалі було? Чому воно так виглядає мило, навіть якщо я не хочу в цьому зізнаватися? Якщо ви зараз думаєте, шімапан – це що тренд у TikTok, то загальмуйте. Сьогодні ми розбираємося, чому смугасті трусики – це не просто нижня білизна, а цілий культурний феномен, який змінював аніме, мангу і навіть життя художників. Готові? Тоді помчали у минуле. Давайте повернемося у часи, коли інтернет був повільніший за ваш мозок після перегляду цього відео. У ті дні світ художників тільки починав користуватися комп'ютерами і малювати тодішні ігри вручну, піксель за пікселем. Серйозно, вручну? Це не якісь ваші там фотошоп чи блендер. сі джей-програми в ті часи були такі ж функціональні, як моя спроба заспівати Idol YOASOBI, тобто ніякі. От уявіть, сидить художник, тицяє кожну крапку мишкою і думає, якщо я вже тут страждаю, то зроблю це красиво. Так з'явилися трусики з мереживом і оборками, які виглядали просто чарівно завдяки тодішнім моніторам з електронно-променевими трубками. Тодішнє розмиття робило навіть найдрібніші деталі об'ємними. Але уявіть, яка це була рутинна каторга, у мене аж лапки болять від самої думки, що хтось малював мереживо в трусиках вручну. Це якби ви кожен кружечок на мозаїці у київському метро викладали самі. З середини дев'яностих вони з'явилися в перших еро-іграх і понеслась популярність пошвидше, ніж ви встигнете сказати «Ямете кудасай!». Смугасті трусики не просто врятували бюджети студій, вони створили новий моє-тренд. Перші смугасті трусики з'явилися в японських іграх жанру бішоджо. Це ті самі роботи студії Лів. Як ви знаєте, горизонтальні смужки роблять фігуру візуально більшою. На сорочці це було б недоліком, але для трусиків саме те. Адже хто ж скаже ні гарненькому округлому персику, такий, що просто мра. Звісно, що такий новий тренд не зміг пройти повз аніме-індустрію. Якраз в рік мого прильоту на людську землю на мене за мій вигляд накричав якийсь чоловік в рясі, ще й демоном обізвав, вказавши на мої чудесні ріжки. Мене, дракона, з демоном сплутали.
Ну так от, він сказав Біблію почитати, ну я й глянула, це аніме «Чорна Біблія». Скажу вам, люди, ну чудесна у вас віра. Хоча я потім зрозуміла, що це не те, що він мав на увазі, але мені сподобалось. Так я й познайомилась однією з перших носительок смугастих трусиків Курумі Імарі. Художники полюбили шімапан за те, що вони прості у малюванні, гармонійно виглядають і можуть підкреслити характер персонажа. Це як носити улюблену футболку, легко, стильно і впізнавано. На додачу синьо-білий фон прекрасно підкреслював морську тематику шкільних матросок Серафуку. На сцену виходять легенди Мікото Місака з певний магічний показчик, Секай Сайонджі з шкільних днів, Докоро Міцукай з вбивчий ангел Докоро-чан, Менас з клинка королеви, Комарі Камікіта з маленьких бешкетників і, звісно ж, королева смужок Міо Акіяма з Кей-Он.
うーん、はいたたた。
І все ж, чому смугасті трусики досі культові? Та бо це вам не просто якийсь шматочок тканини, це культурний феномен, який об'єднує мільйони людей, що люблять аніме та мангу і трішечки фан-сервісу. Серед отаку існує думка, що шімапан викликає моє, коли його носять дівчатка, одягнуті в серафуку, а значить, які асоціюються з учнями середньої школи. Тобто це символ невинності та грайливості. Іноді дані трусики стають культовою частиною образу персонажа. Взяти хоча б смугасті трусики Хацуне Міку, які вже є окремою легендою серед фанатів. Хоча, чесно кажучи, офіційного підтвердження цьому так і немає, і кожен ілюстратор додає свої кольори. До речі, пишіть в коментарях, які смужки вам подобаються найбільше: класичні сині, рожеві чи зелені, а може вам подобається щось екзотичніше? І пам'ятайте, якщо бачите смужки, це точно щось цікаве. Це частина візуального мистецтва аніме, де кожна деталь, навіть така, відіграє роль у формуванні естетики. Це приклад того, як творчість і технології створили тренд, що живе вже понад тридцять років. Тепер, коли ти знаєш все, ти можеш називатися смугастим експертом. Але питання залишається відкритим. Чи готовий ти сказати друзям, що дивишся це відео? Ну, якщо так, пиши в коментарях. До зустрічі, мої збочинці. І так, це було про тебе. І та, свої трусики не покажу. Бувай!